Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Попри все, ми живемо надією. Вона в нашій внутрішній силі, в наших переконаннях і, врешті-решт, в наших дітях. Ми з Наталкою Островською вже почали розмовляти і, звичайно, ділитися всі оцими маминими секретами. Та, тому що малеча з'явилася ось-ось. А я пам'ятаю нашу розмову буквально незадовго до війни, коли ви розповідали, що ви нарешті у вас з'явився свій дім і своя квартира, а ми жили з вами тоді неподалік, і ви розповідали, що ви зараз там все обладнуєте і залишилося повісити тільки люстри, і ви туди заходите, переїжджаєте.
Так.
І потім настає оте двадцять четверте нуль друге двадцять другого, і ми з вами знову зустрічаємося і говоримо про те, що в нашому районі йдуть бої, і ніхто не знає, що буде з нашими будинками. Але ми тоді з вами якось так, я дуже добре пам'ятаю, що ми тоді з вами сіли і сказали, ну і грець з ними, з тими будинками, аби повернутися назад додому.
Так. Буде, що буде.
Та, та.
Та, та, та. Бо тисячі українців потрапили в такі самі ситуації, як і ми, і взагалі залишилися без житла. Ну, насамперед, ми сьогодні про приємне, так, з Різдвом. Я вітаю і вас, і всіх українців.
Про приїзд з Різдвом.
Я рада, що такий от теплий, сімейний, затишний ефір я проводжу разом із вами.
Та, Наталочка, Бог з ними, з тими люстрами, тут про надію треба говорити.
І е, з Всесвітом, з нашим Всесвітом, та, і ми з вами трохи почали говорити про те, що е, от мамочки діляться враженнями, що так сумують за такими маленькими, коли вони так пахнуть, вони такі м'якенькі.
Та.
Я слухала і думала, ну так, так, так. Але коли з'являється цей маленький всесвіт, тоді ти усвідомлюєш насправді, яке це велике щастя і наскільки неймовірні просто емоції.
Ти розумієш, про що це?
Так, зараз складні часи. Війна, і я пам'ятаю, що на сніданку ми були перед народженням, я ж до останнього була вагітною на роботі, і ми говорили, я кажу, ну, всі звикли ходити в бомбосховище, всі звикли до сирен, до вибухів, ну, все-таки якось є імунітет до цього.
Так, так.
Але насправді так, коли з'являється дитина, ти теж з першим вибухом у тебе все скалатує всередині, ти розумієш, що це ще більша відповідальність, але всупереч цьому життя триває, воно продовжується і мають народжуватись такі.
Починаєш думати, та. Просто воно дає тобі сенс цього життя. Коли з'являється малеча, це вже зовсім по-іншому. Ти вже розумієш, за що жити. Ти вже трошечки побоюєшся, та, щоб з тобою нічого не сталося, з дитиною.
Та я насправді, знаєте, зараз стою з вами на сцені, <laughs> на руках, у нас таке маленьке щастя. Я пам'ятаю, два роки тому на День Незалежності я один плюс один проводила проєкт і ставила запитання, ким себе бачити через п'ять років. Я тоді вперше, вперше, здається, наважилась сказати, не робота, не кар'єра, а мамою. Я хочу, я хочу стати мамою через п'ять років.
Мама. Ну, бачите, воно здійснилося.
Все сталося через два.
Та, воно здійснилося. Ви ж зараз в Ірпені мешкаєте, Наташ, та?
Та, та, продовжуй.
А ви можете сказати, як почувається це містечко під Києвом, які там емоції в людей, наскільки вони вже трошечки відійшли від того шоку, відійшли від того болю?
Там неймовірно багато дітей, садочки просто переповнені, мені здається. Там от якраз це те місто, яке дуже швидко повернулося до життя. Я пам'ятаю, що мені було складно Уявити, як зможу жити далі, коли ми розповідали про ті події, які там відбувалися. Я думала, що, напевно, будемо з'їжджати одразу і навіть, навіть не переїжджати туди.
Приїжджати.
Але насправді, коли ти їдеш, так, подекуди ти бачиш зруйновані будинки, подекуди дуже багато і багато дітей.
Сусідів багато вже в під'їзді з вами. Всі є.
І народжується. Я бачила сусідку вчора, ну, нещодавно вона була вагітна, вже народила з візочком. І, ну, це показує те, що життя продовжує.
І в людей є надія. Це показує, що люди дуже сподіваються, та...
Так, і ще, що, які відчуття ще в мене є, я зрозуміла, наскільки героїчні ті матусі, чиї чоловіки зараз воюють, і вони самі отак от кожного дня просинаються вночі до дитини, міняють памперси, всі ці гігієнічні справи. І я розумію, що морально і фізично це не просто самі, що дуже потрібна підтримка, вона є моральна, так, у жінок. Чоловіки зідзвонюються, так, але...
Але треба руки. Треба руки, навіть фізично втомлюєшся, це правда.
Але так хотілося б, щоб сім'ї воз'єдналися якнайшвидше.
Ну, давайте побажаємо, нехай всі повернуться додому та і ростять своїх дітей. Е,
О, Агати сьогодні перше Різдво. <laughs> У нас перше Різдво двадцять п'ятого грудня.
так, я вас вітаю з першим Різдвом, я вас вітаю з першою появою в телевізійній службі новин після того, після появи Агати все-таки.
Дякую. Так.
І я, знаєте, я навіть не знаю, що краще, щоб ви повернулися на, до роботи стали, тому що в нас рук не вистачає. Або щоб...
Середа, двадцять сьоме грудня, прямий ефір.
А що...
Дивіться, я залюбки повертаюся в прямий ефір до глядачів, тому що ми розуміємо, що інформація зараз динамічна, все швидко змінюється, я не можу надовго випадати. А Агата, Агата з батьком, з бабусею, я сподіваюся, <laughs> все буде добре.
На кого? Ну і правильно, Наталя, якщо не спати по ночах, то краще працювати, <laughs> правда?
Ну і не спати, і працювати. Ми все вміємо, ми українці, ми незламні.